Люди в масках на вулицях і в метро. Емоційний стан, який охопив українців за останні місяці, призводить до паніки в суспільстві, говорять психологи. Людей лякають випадки смертності від грипу. Така ж ситуація панує і серед населення Володарського району. Поширюються чутки, що у Володарській центральній районній лікарні від грипу померло три особи. Отже, щоб перевірити цю інформацію, 2 лютого за коментарем ми звернулися до головного лікаря Володарської центральної районної лікарні Богдана Васильовича Кравця.
Значить, на жаль, дійсно, у нас померла людина. Ну, по нашій статистиці одна людина села Тарган. Значить, тут ситуація така. Значить, вона захворіла 13 числа, так, звернулася у поліклініку до лікаря аж 18-го. Нічого вроді, як кажуть, ніякої біди не це. Але вона не, я не знаю, наскільки я не володію ситуацією, наскільки вона пила щось противовірусне, не пила противовірусне. Тобто, зі слів, хворіла вдома, я спілкувався з родичами, всі в домі перехворіли, в тому числі і вона. І 18 числа вона звернулася до сімейного лікаря. Це був понеділок. У понеділок її і госпіталізували.
Ну, стан в неї вже був важкий.
Стан був на період госпіталізації, стан був середньої важкості. Значить, було підвищення температури, так, і виставили пневмонію. Значить, зразу зробили рентген-знімочки і виставили ну, це, так. Ну, і як кожному, хто лікується з бронхопневмонією, так, ну що, ми назначаємо антибіотики, хоча б для того, щоб побачити якусь динаміку, треба днів 3-5 днів, щоб було. Так само і у цієї людини на протязі 3 днів відмічалося зменшення температури тіла, ну, не до нормальних, а до субфебрильних цифр, не було високих цифр, а субфебрилітет ще був, особливо в вечірній час. Так? Значить, і це було до п'ятниці. У п'ятницю раптово появилися ознаки дихальної недостатності. У зв'язку з тим ця людина була поміщена у нас в реанімаційний блок інтенсивної терапії, так, де погоджено було лікування з обласною лікарнею, адже ставився зразу перевід в обласну лікарню, в реанімацію. Але наскільки там ситуація теж не з благополучних, так, обласна лікарня, вірніше реанімаційне відділення переповнені похожими хворими. Так? І зрозуміло, що коли Йде запальний процес, не дихають легені. Основна проблема – це забезпечити кислород за допомогою чи штучної вентиляції, чи іншими чинниками, бронхоскопію там роблять, ну, при таких станах, так? Але все, нагрузка вся лягає на апарати штучної вентиляції легень, так? Але в зв'язку з тим, що швидше всього, як зараз можна, це можна судити постфактум, вся біда в тому, що якщо це вірусна пневмонія, вона вже ну, не дуже впливає під дією цих антибіотиків, які є. І замість того, що повинно було, ну, йти розсмоктування, процес, як при типовій пневмонії, цей процес, ця фаза наоборот загострювалася і практично, коли в п'ятницю зробили знімочок, були затуманені були обидві легені. Зрозуміло, дихальна недостатність, і що ми не робили, і кислород, і все, що можна було в наших умовах робити, так, то так і жіночку не вдалося врятувати. Це дійсно є факт.
Скажіть, будь ласка, якось підтверджено, якого типу був грип?
Родина цієї хворої категорично відмовилась від розтину.
Угу. Угу.
Це просто, що ми ту пневмонію ну, не подамо, не маємо, вона не підтверджена як вірусна пневмонія, причиною якої є грип H1N1.
Угу.
То, що в народі кажуть, свинячий грип.
Угу.
Значить, слухом повниться земля, що в нас ще були два випадки.
Так, так.
Повірте. Значить, іде мова про громадянина 76-го року. Населений пункт Горпустоварівка, ну, скажімо, є громадянин, так, але його доставила екстрена, ну, швидка, невідкладна медична допомога на прийомний покій, і він на прийомному покої помер, так. Від пневмонії, повірте, так не вмирають.
Угу.
Він піддався судово-медичній експертизі. На судово-медичній експертизі причиною смерті називається серцево-судинна недостатність, причиною смерті. Значить, ні, і ще слідуюче, за жительку Пархомівки, якій 26 чи 28 років, значить, яка померла. Значить, то, що померла, вона то точно померла, тільки вона до нас не зверталася.
Угу.
Зі слів Зі слів медичного персоналу, так, ця жіночка була приписана вроді то у Пархомівці, але так як вона до цього жила в Білій Церкві і в неї, ну, постійно вона зверталася у заклади міста Білої Церкви, то і на цей час, на цей раз минує нашою лікарню, вона звернулася у Білу Церкву. Через то про обставини, що там було, якісь подробниці того випадку, ну, я не маю навіть ні морального, ні юридичного права щось говорити. Чув я зі слухів у неділю, що це таке було. На даний час у нас, ну, кожного дня ж теж ж не байдужим не будеш, бо кожного дня слухаєш ці засоби масової інформації і кожен день думаєш, як воно і що воно є. Так? Значить, на даний час, щоб сказати, що важкий хтось у нас, такого немає. Центр первинної медико-санітарної допомоги ту ситуацію моніторить. І ось є дані на сьогодні. Значить, дивіться, прошлого тижня у нас було багато ну, звернень було 93, 81, 76. Учора було 61, сьогодні було 60, ну, на даний час. Це є офіційна, тільки що перед вашим приходом брав, бо надіявся, що, можливо, буде таке запитання, то є тенденція йде до збільшення чи до зменшення. Ну, хочеться надіятися, цифри кажуть, що до зменшення.